Ринок Гід, місто Мукачево, 13 квітня, 25 рік. Дивіться, сальце, ковбаси. Бачите, свіже м'ясо, ковбаски, м'ясо 120 гривень. Дивіться, скільки м'яска. Стегно 11,79, філе стегна 19 гривень, філе 18 гривень. 280 гривень таке м'яско. Дивіться, яке м'яско. Смачно пахне. Такі аромати. Так, що в нас тут? Фарш 15,49, крило 11,39, гомілка 8,49. Так, тут у нас сир 260 гривень, 375 гривень, сметанковий 350 гривень кілограм. Дивіться, скільки всього різного, смачного. Такі аромати неймовірні. Так, а це ми піднялися, ряд перший. Одяг, пояса, нижня білизна. Дивіться. Давайте пробіжимося. Костюми різні. Ой, дивіться, які платячка гарні дитячі. Халати, курточки. Різний асортимент. Дивіться, які костюмчики гарні. Піджачок 1408 гривень. Ось такий 1285. Кардіган. Чи як він там називається? Ось такі брючки. Дивіться, воно піджачки, кому потрібно.
Джинси різні. Ось такий асортимент одягу. Чоловічий одяг офісний.
Що ви робите?
Ага. Нижня білизна. Дуже різно, багато всього. Взуття, дивіться, взуття скільки. Ось такі прикольні на каблучках. Ага. Джинси 1250 гривень. Ось така рубашечка 1000 гривень. А всі джинси по 1250. Ось теж взуття.
А більш зимові ось такі, що
Різне взуття. Ось такі костюмчики 700 гривень. Ось таке взуття, скидочки 30, 20 і 50%. Кепочки різні, теж джинси, нижня білизна. Взуття, кросівочки різні, спортивний одяг.
То МК.
Асортимент дуже великий, гарний. Кашемірові пальта від 3500, 3800, 5500, 6. Ціни різні. Від розміра. Все від розміра залежить. Дивіться, які костюмчики гарні. Джинсові костюмчики. Тут для маленьких діточок. Ага, обув різна. Взуття. Ой, дивіться, які гарні платічка. Які платічка гарні. Воно вишиваночки, дивіться. Ага. Іграшки. Все є.
Кросівки, косметика. Дивіться, які гарні плаття на діточок, на малечу. Дуже гарно. Теж на маленьких діточок. Теж є пальта, кардігани, костюмчики. Дивіться, які гарні костюмчики, платтячка яке гарне. Ага, 1500, 1200.
Є по 800.
Курточки по 800 є. Ага, дякуємо, дякуємо.
Яркі, ці всі по 800, світлі, чоловік.
Угу, дякуємо, дякуємо. Дивіться, які гарні. Дивіться, яка гарна картина. Дуже гарні картини. Ось теж дивіться, які платтячка гарні. Дуже гарні платтячка дитячі. Дивіться, які вишиваночки гарні. І на маленьких, і на дорослих. Вишиваночки які.
Не кожен.
І платтячка, дивіться, які платтячка. Дуже гарні.
Пожалуйста.
Взуття, дивіться, яке гарне. На каблучках. Ой. І тут чоловіче взуття, дивіться, скільки багато, дуже вибір гарний. Вибір гарний. Джинси. Дивіться, джинси.
Не хочу вам давати зразу.
Різні моделі. О, треба піти подивитись. Шкіряна, дивіться, шкіряні курточки. Ось такі шкіряні. Ага, ось такі гарні теж. Дякуємо, дякуємо.
Брючки, джинси, спортивки.
Дякуємо. Дякуємо.
Ось такий асортимент одягу. Шапочки, кепочки, блузочки, кому потрібно. Дитяче взуття. Ой, дивіться, які малесенькі. 650 гривень. Спортивний одяг. Nike. Дуже багато різного одягу. Ця 4350. Ось така. 4350. Дивіться, які плаття. А костюм який рожевий, гарний. А ось дивіться, яке плаття. Шикарне. Шикарні плаття. Так.
Ви знаєте, не можна фотографувати.
Кросівки. Кашемірові пальта від 4000. Є і 6 500, і 8. Ну, ціни різні. Помідорчики 100 гривень, огірочки 110. Капуста 85 гривень. Помідори 120 гривень. Капуста 90-60. Капуста 80. Так, морква 40 гривень, 45, бурячок 40 гривень. Редисочка 15 гривень, капусточка 90-100. Ціни такі, які й були. Капусточка 90, 160, картопля 65, полуниця 300 гривень, виноград 200 гривень. Дуже багато всього різного. Яблучка 70, бананчики. О, дивіться, грушки 150 гривень. Квіточків багато різних. Дуже багато всього різного. Картопля 18 гривень стара.
Помідорчики 50, квасоля 75 гривень, картопля 30 гривень, морква 45, щавель 100 гривень, редиска 20 гривень, перець 240 гривень. Ціни різні. 100 гривень апельсини, яблука 70 гривень. Картопля. Картопля 50 гривень за кілограм на посадку. Дерева, кущі. Дивіться, які кущики гарні. Вау! Дуже багато. 400, 220 гривень. Ось така гортензія 500 гривень. Розічки, трояндочки. Боже, яка краса! Ви подивіться, ось ґрунтопокривні рослини 100 гривень. Дивіться, скільки квіточок. Мандарин. 1600 гривень мандарин. Дивіться, яка гарна, 350 гривень. Яка гарна квіточка. А сакура канзан 500 гривень. Хто хоче собі сакуру, буде гарно, як в Мукачево. Анюткині глазки, дивіться. Дуже багато різних квіточок. Так, давайте зайдемо сюди, на барахолку. Так, дивіться, ось така барахолочка сьогодні, 13 квітня. Сьогодні сонечко, все ярко, все блищить, все гарно, ось сумочки шкіряні, шкіряні туфлі. Приходьте. Спортивний одяг, ось такий одяг. Давайте підійдемо, подивимося. Футболочки, робочий одяг.
Ось для маленьких діточок. Дивіться, отакі курточечки, платячка, капці, джинси, кросівки, вітровочки 400 гривень. Дивіться, скільки всього різного, кому що потрібно. Штани спортивні теж 400 гривень. Ось такі, дивіться, скільки штанів. І спортивні. Спортивне взуття ось таке. Різне. Сумочки теж є. Ось кросівки. Бачите, різне взуття, є й нове, є й ношене, є шкіряне. Сьогодні вербна неділя, дуже багато людей з вербою, біля храмів, церкви. Скрізь вербу продають.
Беріть шутки дешевші. Шутки беріть дешевші.
Я не тривожуся, видиш, а не раз. Вісім уся лишила, аби потривожила. Я дуже ті чічки хочу.
Кафедральний собор на честь Почаївської ікони Божої Матері. Шалена сакура. Центральний універмаг. Костел Святого Мартина.
Кав'ярня, дивіться, яка гарна. Крамничка дитячого одягу та взуття. Сумки, чоловічий одяг, дитячий. Жасмін, взуття. Сьогодні ще тепліше. Всі познімали курточки. Сонечко пригріло. Дивіться, скільки людей. Там якийсь концерт на площі Олександра Духновича. Зараз підійдемо.